Доброго дня, вечора вже. Сьогодні у нас 11 серпня 2022 рік. Так, зараз знаходжусь на сорго на ділянках. Значить, це ділянка Самаран 6 і сорго. І що ми робимо? Ми зараз будемо вносити по ділянкам на якісне підживлення. Використовувати ми будемо фосфор актив в дозировці 2 літра на гектар. Ми будемо використовувати амінокислоти, літр на гектар аміна. І ми будемо використовувати препарат Ріаком СР зерно. Тобто це всі препарати мікродобрива по виробництва компанії Ріаком. Задача, яка стоїть перед нами, це на насінництві, тобто змоделювати, як це буде в виробництві. На насінництві ми будемо досліджувати якість насінневого матеріалу. Ну і інші показники якості саме у сорго. Тобто це буде маса тисячі, всхожість, тобто оці всі параметри, які нас цікавлять. Ну і вже, скажімо так, друга позиція — це буде саме урожайність, яку ми теж відслідкуємо.